Отже, сьогодні чудова така е, неділя, яку ми називаємо Самарянкою, тому що в цю неділю читаємо саме це Євангеліє від Йоанна, котрий записав цей момент, коли Ісус йшов разом з учнями, подорожував через Самарію і через це містечко Сихар. Але чому він вибрав таку дорогу? Звичайно, ми не знаємо. Можливо, туди просто проходила дорога, але крім того всього, Ісус знав, що ця жінка там прийде по воду, і що вона потребує саме того слова, яке Ісус їй скаже. Тому що її життя, бачимо по тому, що тут засвідчено, дуже було непросте і складне, тому що коли Ісус почав говорити за тих чоловіків, виявилося, що вона мала вже п'ять, і це перш шостий. Звичайно, це дуже непросте життя і нелегке в цієї жінки. Не знаємо, чи вона була мамою, чи ні, можливо, була, мала дітей, але факт той, що вона пройшла шлях якийсь особливого якогось, ну, дійсно страждання. Тому що раз такі відбувалися події, значить, це десь бракувало, може, любові, може, розуміння, може, чогось іншого. Але факт той, що це було її життя. Ісус не прийшов до котроїсь там, скажімо, жінки, яка свята, праведна. Вона прийшла, Ісус прийшов, похвалив. Ні, Він приходить шукати грішників. Це є приклад саме той, коли Ісус каже цю притчу, коли пастух, коли загубить одну овечку, і він йде шукає, дев'яносто дев'ять лишає, йде шукає, щоб її знайти. І ось Ісус, який знав її життя, бо їй про це говорить. Але це, <clears throat> з іншої сторони, для неї знак. Ясно, що життя її тяжке, важке і непросте, і таке якесь, скажімо, доля її так, е, ну, одним словом, пройшла в таких труднощах. Але одночасно, коли Ісус приходить до неї, це стає знаком Його спасіння, Його спасительної місії. Тому тут можна сказати також певний знак для кожної людини, яка чується грішником, яка переживає, можливо, своє життя дійсно в якихось упадках, щоб вона не боялася зустрітися з Ісусом. Тому що зустріч з Ісусом міняє її життя, а головне – це знак, що Ісус Спаситель. Бо каже Ісус, лікаря здоровим не треба, тільки хворим. <clears throat> Здорові навіть можуть не знати, що це лікар, наприклад. А хворі будуть знати, тому що цей лікар прийшов до цієї людини. Вона потребує його. А здорові, звичайно, його не потребують і можуть навіть не знати, що він лікар. Так Ісус, Він приходить як Спаситель.
І Він приходить, щоб нас вивести ось з тих наших таких способів життя, тяжких, може, незрозумілих, неясних, обтяжливих. Але Його Слово, воно піднімає жінку. Бачимо, спочатку починає Ісус з тої води, до якої вона прийшла, за якою прийшла. Тому що зараз це її потреба. Ця вода, по яку вона прийшла, це потреба її. Вона її потребує. Отже, це свого роду ключ до її душі і серця. Але коли вона збиралася з тим глечиком по цю воду, звичайно, вона зовсім не думала, що зустріне тут біля криниці юдея, <clears throat> а в кінці він відкриється, що він Месія, якого вона чекає, про якого вона знає. Це значить, що вона релігійна жінка. Вона десь в тих писаннях або в тих переданнях вона перебуває, тому що, каже, наші батьки кажуть, тут поклонятися. Отже, знає про традицію своїх батьків, але також знає про те, що євреї говорять. Поклоніння тільки в Єрусалимі. І ось та неясність людей втомлює. Але Ісус поєднує зразу і ось тих самарян, і поєднує, скажімо, євреїв, зараз Він представник їх, навіть з тими учнями. І в кінці ті люди, які були настроєні вороже проти юдеїв, вони його запрошують лишитися у них два дні. Це дуже багато. Бачимо, як Слово Христове може настільки перемінити, що людина ось в такий спосіб може тут щойно вона не сприймала тих євреїв, які йшли через цей Сихар, але коли почули Слово про живу воду, це спрацювало, тому що людська душа, вона втомлена саме від тої спраги цього світу, тому що світ не має живої води. Він має тільки мертву, отруйну воду, тобто отруйне життя. Ісус дає живу воду, тобто живе. Життя живе дає, що людина може побачити це життя, яке не має кінця. Життя, в якому нема смерті. Тому що світ може дати тільки життя зі смертю разом. Більше в цей світ немає іншого. А Христос дає життя, яке не має смерті. Бо смерті виводить, визволяє. А навіть каже Ісус, коли умреш, будеш жити, коли віриш в Ісуса. Отже, і ця якраз неділя цієї самарянки покаже це Воскресіння для неї. Ось ми переживаємо цей час Воскресіння, і це Воскресіння може прийти до нас в несподіваний спосіб, несподіваний момент, хвилину.
Важливо, щоб людина з ним не розминулася. Як ця самарянка, вона могла тут покинути скоріше глечик, не хотіти взагалі його слухати і не хотіти з ним розмовляти, але тоді вона би втратила. Ми би навіть не знали про неї, про таку жінку-самарянку. Вона без сумніву має якесь своє ім'я. І вона, напевно, зараз перебуває в небі, тому що Ісус її зустрів не просто для того, щоб її десь там погубити. Він зустрів, щоб врятувати і спасти. Напевно, вона була одна з перших християнок, які були готові піти за Ісусом хоч на смерть, тому що вона в житті своєму досвідчила, що Ісус правдивий. І це поклоніння Отцеві в дусі і правді, це слово не просто так на вітер сказано. Це слово, яке людину, ну, дійсно творить Божою дитиною, дитиною Бога, тому що людина тим словом, вона перемінюється на ту, яка починає думати і прославляти Духа Божого, Святого Духа, яким є сам Бог, сам Творець. І тому кожна людина перед Богом дійсно є, скажімо, не забута, не загублена. Вона десь ходить, має свої шляхи, щось робить, йде по своїх потребах, ось воду тут прийняти, чи десь в інше місце. І тут Ісус, Ісус зустрічає, як апостол, наприклад, зустрів за роботою, коли вони сіті лагодили. Ось для них зустріч там відбулася. І каже, ходіть за мною. Я вам дам живу воду, іншими словами. Тому що ви тут зараз працюєте, працюєте, але я вам дам їжу, яка не проминає. І що, лишили вони все і пішли за ним. І тому тепер ми через них знаємо, вони поділилися з нами тою правдою, тою прославою в Дусі Святому, в Дусі Божому. І тому кожна людина якби дуже тут відповідальна за те, щоб той момент не пропустити зустрічі з Христом, коли Він приходить. Щоб Ісус не прийшов мимо, і щоб ми не прийшли мимо, щоб ми зустрілися, тому що тут вирішується наша доля. Тут Ісус вписує в своєму серці ім'я кожної з нас, як вписав цієї жінки. І коли Він говорить про ту їжу, яку Він має спожити, це їжа виконання Божої волі. А воля Божа практично для нас також є тою живою водою, тому що в іншому місці, коли Ісус молиться за учнів і за всіх, хто їм повірить, Він говорить про Те, щоб люди повірили в Нього. Бо в цьому є воля Отця Небесного. Повірити Ісусові, прийняти Його. В тому є святість людини. А святість – це ніщо інше, як ця жива вода. Ось. Це просто різними словами, але одне і те саме. Спасіння для нас. Освячення. І в даному випадку ця самарянка, яка, як бачимо, можливо, була грішниця більше, ніж ті всі сихарці, які там жили. Але вона стає апостолом, місіонером в своєму місті. Вона побігла, залишила все і побігла, щоб звістити їм цю радість. Подивіться, він все сказав, чи часом він не той Месія, який має прийти. Всі люди вийшли на її слово. Це значить, це слово було повне правди. Вони не почули в тому її, скажімо, свідченні якогось обману. Вони одразу вирішили піти. Хтось, можливо, працював, хтось чимось був зайнятий, але це все залишає, подібно, як вона цей глечик, і біжать зустріти Христа. Ось можемо бачити, як людина, здається, грішник-грішник, але коли відбувається зустріч з Ісусом, вона стає апостолом. Апостолом своєї віри, апостолом того перемінення, апостолом свого переображення, а головне про Христа. Вона говорить про Христа. І тому життя, воно з Богом є дійсно живим, воно є сильним, воно є правдивим. І тому ворота пекла не можуть зруйнувати Христової церкви, тому що що церква? Ось це зустріч з Ісусом. І тому, коли людина зустрічає, значить все. Ворота пекла вже не мають сили, тому що Христос перемагає, і ця людина стає вже на, на Його дорогу. Вона вже несе не тому, що Ісус їй наказав, ану біжи і засвідч. Ні, Ісус зовсім їй не сказав. Просто та радість була такою великою, що вона не мала де діти, мусила комусь сказати. І тому побігла до своїх, ті, які знають, які зрозуміють, яким вона це звіщить. Отже, це є велика сила віри, велика сила бути християнином. Бо зараз таки, ну, не тільки зараз, але взагалі в історії можна було багато побачити, як люди ніби мали цю віру, трималися, і тут в якийсь момент людина засвідчує, що вона атеїст, що вона там перейшла в іншу релігію або щось. Дивні речі. Це значить, дійсно не було зустрічі з Христом. <clears throat> Такої, як треба. Тому що Юда також зустрів Ісуса, але він не зустрів так, як треба було зустріти, прийнявши від Христа Його волю, Його цю живу воду, щоб ця вода бурлила в душі великою силою життя. Ось важливо, щоб Ісусу сказав: так, Ісусе, я хочу прийняти, я хочу повірити, я хочу піти за тобою, з тобою, я хочу з тобою піти. Ось тому для нас лишаються завжди ці двері Божого милосердя відкриті. Цей Божий заклик, він звучить постійно. І тільки нам треба сказати: так, Ісусе, я хочу йти з тобою. Як це зробила жінка самарянка. Отже, дякуємо Богу за Його дар, за Його милосердя, за те, що Він дає нам цю силу і йде шукати грішника. Саме того, який, можливо, найбільше там десь впав, найбільше лежить, найбільше не може встати, не має сили. Ісус йде, бо Він про нього знає. Ісус знає, що без нього ця людина не підніметься. І Він йде шукати, щоб з неї зробити апостола. Це велика, ну, взагалі чудо велике. Тому що в цьому світі так не відбувається. Це відбувається тільки в Христовій спільноті, в Христовій церкві, там, де діє Ісус, Його Дух, Дух Святий, Дух правдивий, Дух Отця. Отже, хай Його ім'я завжди нами прославляється, а ми, щоби бігли на цю зустріч, бажали цієї зустрічі і хотіли виконати Його святу волю. Христос воскрес!